Привіт, мене звати Катаріна Кноль, і я вітаю вас тут зі студії йоги в Берліні, Німеччина. Я підготувала для вас п'ятнадцятихвилинну медитацію з ідеєю, що ця медитація допоможе вам заспокоїти вашу нервову систему. Ви, напевно, теж знаєте це відчуття, коли думки бродять навколо, коли ви всюди в своїх думках, але не зосереджуєтесь на собі. І ця медитація допомагає знову зосередитися на собі та розслабити всю нервову систему. Ми будемо використовувати спостереження за нашим диханням в цій техніці медитації, особливо видих. Бо коли ми в стресі, можливо, ти теж це знаєш, то ми завжди вдихаємо багато і дихаємо лише тут, вгорі грудної клітини. І це результат страху повністю відпустити. І тому видих допомагає один раз повністю видихнути, позбутися старого кисню, вдихнути свіжий кисень і таким чином дійсно бути насиченим та розслабленим. Переваги розслабленої нервової системи включають ем, поліпшення сну, спокійніший настрій і загалом вся система організму може працювати краще завдяки цьому. Все, що тобі потрібно, це просто щось, де ти можеш зручно сидіти. Це може бути медитаційна подушка, це може бути блок, це може бути ковдра, це також може бути стілець, якщо у тебе чутливі коліна. Тут набагато менше йдеться про зовнішню форму, а більше про те, що відбувається всередині. А тепер, щоб розпочати свою медитацію, можеш сісти на твоєму килимку. І коли ти сів на своє місце, можеш ще трохи посунути сідниці, щоб добре вкоренитися. Озирнись навколо, де ти зараз знаходишся. Подивись вбік і назад, просто поглянь на підлогу та стелю. І ще раз поглянь на інший бік і знову усвідом усе. Бо те, що найшвидше заспокоює нервову систему, це знати, де ти зараз знаходишся. І якщо ти знаєш, де ти є, тоді можеш із задоволенням закрити очі. Почни зараз знімати акцент з зовнішнього і переходити до свого внутрішнього. Спочатку відчуй своє положення. Відчуй дотик свого стегна і сідниць до землі.
І нехай цей дотик до землі або до підземелля стане ще важчим, ще насиченішим донизу. Розслаб свої ноги, підошви твоїх стоп. Дозволь собі також розслабити м'язи живота. Якщо ти відчуваєш, що твоє сидіння міцно стоїть на місці, то дозволь собі трохи легше піднятися вгору. Тепер дуже м'яко підніми груди. Легенько опустіть плечі, розслабте руки. І також кінчики пальців м'яко на стегнах залишити. І відчуй своє обличчя. Розслаб м'язи щелепи. Дозволь своїм щокам розслабитися. І уяви собі, що твоє чоло стає м'якшим. У цьому місці стійкий та легкий. Buenas tardes. Відкривайтесь. Нехай дихання вільно тече. А тепер подивись, де в твоєму тілі ти можеш відчути своє дихання. Можливо, по ніздрях. Таке тепле, м'яке струмування. Можливо, більше в грудній клітці, в області серця або в ребрах. Або, можливо, ти відчуваєш це більше внизу живота. Поверхня живота навколо пупка. І там, де тобі зараз найпростіше спостерігати за диханням, спробуй зосередитися. І тут на мить просто помічати хвилі свого дихання. Ти можеш для цього використовувати мантру. І з вдихом кажу собі, я усвідомлюю, що вдихаю. І на видиху я усвідомлюю, що видихаю. Я усвідомлюю, що вдихаю. Я усвідомлюю, що видихаю. Повторіть це ще кілька разів подумки. І намагайся залишатися у відчутті цієї точки, де ти дійсно відчуваєш дихання.
Це абсолютно нормально, коли ваш розум час від часу відволікається. Якщо ви помітили, що ваші думки знову десь витають, але не на диханні, потім не засмучуйся, просто ніжно і терпляче повернись до дихання. З наступним вдихом знову усвідом, що ти вдихаєш. І з видихом, усвідомлюючи, що ти видихаєш. І потім відпусти повторення своєї мантри. Але залишайся у спостереженні за диханням. І можеш зараз спокійно дихати вільно. Розслаблено подивись, чи змінюється він, коли ти більше не повторюєш мантру. Ви також можете у будь-який час повернутися до вільного дихання. Зараз ми трохи заглибимо дихання. Я буду рахувати фази дихання, і ми будемо вдихати на чотири рахунки і видихати на шість. Якщо це викликає у вас стрес, не соромтеся знову дихати вільно. Спробуй дихати з дуже теплим, м'яким відчуттям. Без натиску, а скоріше дуже ніжно та з повагою. Стань повністю порожнім на наступному видиху. А потім вдихніть на два, три, чотири. В, А, С, два, три, чотири, п'ять, шість. Коротка пауза. Потім знову один, два, три, чотири. На. Знову. Два, три, чотири, п'ять, шість. Коротка пауза. Якщо можливо. Потім знову. Один, два, три, чотири.
Five, nine, two, three, один, чотири, п'ять, продівався. Навчання вдих на два, три, чотири. Перший видих. Два, три, чотири, п'ять, шість. Втягніть пупок трохи всередину. Два кола. Вдихай. Один, два, три, чотири. Видихай. Два, три, чотири, п'ять, шість. Повністю розслабся. Втягни живіт. Невелика пауза. І тоді зроби це, коли наступний вдих прийде ще раз для себе в тиші. Дозволь диханню знову вільно текти. Просто спостерігай зараз, як виражається твоє дихання. Без жодного фокусу,
Просто відкривається не притягнути мене.
без оцінки. Глибоко вірячи, що кожен подих є саме таким, яким він має бути в цей момент. Що твій подих ніколи не проти тебе, а просто постійний вираз того, як ти почуваєшся в даний момент.
І коли ти помітиш, що твої думки відлітають, залишайся терплячим, повертайся м'яко знову і знову, знову і знову до спостереження за своїм диханням. Відчуй цей ніжний потік. Все більше занурюйся в цю паузу. Пауза між вдихами. І також паузи між думками.
І поглинаю тишу.
Вона виники.
Спробуй відчути кожен вдих.
Початок вдиху за, за до кіні, кінця кінця видиху і до після цього.
Ніжно. Тепло.
Безпечний.
Кожен новий подих. І на завершення цієї медитації складіть руки перед собою і потріть долоні одна об одну, щоб створити тепло між руками. Робіть це так швидко і сильно, щоб ваші руки стали теплими. І коли ти відчуваєш, що твої руки теплі, поклади свою праву руку на своє серце і поклади свою ліву руку на свою праву.
Надішліть ще раз тепло своїх рук у простір серця, місце вашої вдячності. Можливо, тут ви дякуєте собі в тиші на завершення за те, що подарували собі цей час, щоб зробити перерву від усіх повсякденних справ. Можливо, ти також мовчки дякуєш своєму диханню, яке супроводжує тебе впродовж усього життя. З кожним вдихом виражай, як тобі йде, і намагайся врівноважити те, що ти переживаєш навколо себе. Подаруй собі, можливо, маленьку посмішку на прощання. А потім ще раз глибоко вдихни, спрямовуючи повітря до області серця.
І ще раз видихніть все зайве через рот.
А тоді пустиш своє підборіддя на до рук.
Повільно відкрий тут свої очі.
І підніми погляд.
Дякую тобі за те, що поділився зі мною своєю практикою медитації. Бажаю тобі чудового розслабленого дня і буду радий, якщо ми скоро знову побачимось.
Дякую.